Коли ви перевозите важкі речі або у вас є невмирущий пасажир, який не хоче пристебувати пасики безпеки, ваша Toyota RAV4 буде верещати. Я думаю, кожен з вас чув цей не дуже приємний звук. Для мене, як для людини, яка дуже переймається безпекою, не пристібнути пасики безпеки – це нонсенс, я цього не розумію. Але бувають такі моменти в житті, коли пасик не пристебнутий, немає такої можливості, ви перевозите якийсь великогабаритний вантаж, і воно починає верещати. Отже, сьогодні я покажу вам, як вимкнути цей звук за допомогою звичайного сканера. Так, і щодо сканера. Сканер в мене сьогодні новий, ось такий. VK, мабуть, я не знаю, як він вимовляється. Така ось коробочка в нього. Інструкція. Англійською мовою все. На коробочці тут є така... Ага. Щось вона трошки розкривається тоді, коли її не просять. Ось таке вушко є, можна підвісити кудись. Ну, то таке. Нас то цікавить сканер. Сканер я придбав в магазині Прилад Укр, або Прибор Укр, як в них написано. Хочу відзначити, що дуже професійний магазин, відповідають миттєво, це без перебільшення, дуже професійні хлопці, і в них можна придбати не лише сканери, а ще й товщиноміри, там відеореєстратори та інше обладнання для вашого автомобіля. Посилання залишу в описі. Так, у нас є інструкція, в якій написано параметри, при яких працює цей прилад, і нас цікавить пін-код для з'єднання з телефоном. Це 4 нулі. Далі заходимо в налаштування та другий пункт – звуки та попередження. І тут ми бачимо, що ми можемо ввімкнути або вимкнути попередження, звуковий сигнал на будь-яке крісло – водійське, переднє пасажирське або одне з трьох задніх пасажирських. Просто заходимо в цей пункт, нажимаємо «Вимкнути» і зберігаємо налаштування. Все, готово. Також тут можна вимкнути попередження про невимкнені фари. Я не вимикаю цю опцію, тому що я завжди кручу ось цю крутилочку і вмикаю ближнє світло навіть вдень, навіть у сонячний день, в будь-який час, і вдень, і вночі. Мені так зручно, це безпечно, тому я в себе залишаю. Так, і попередження про низький заряд батареї в пульті. Тобто, якщо ваш брелок сідає, вам на приборній панелі буде висвічуватися відповідне повідомлення.
Якщо вам сподобалось це відео, пропоную поставити лайк та підписатися на канал. Також ви можете стати спонсором каналу і допомогти нам у розвитку. А ще поширити цей відос у своїх спільнотах, аби більше людей мало можливість подивитися і дізнатися, як налаштувати свою Toyota. Також пропоную вам подивитися один з цих відосів, який стосується теж каристи і сканерів, і обрати для себе ще дуже цікаві налаштування. З вами був Ковалёв Игорь, до зустрічі у нових відео.